Гібрид Ніколадж від IFAGRI – новий сучасний гібрид, створений для отримання стабільно високих врожаїв. Напіверектоїдний тип розміщення листового апарату. Рослини вирівняні по всій висоті. Оптимальна висота кріплення качана, потужне стебло та міцний корінь. Ось основні критерії, за рахунок яких Ніколадж здатен формувати врожайність до сімнадцяти тонн на гектар. Середньостиглий простий гібрид інтенсивного типу, що має триста двадцять одиниць ФАО. Формує качани із шістнадцятью двадцятьма рядами та тридцять два тридцять вісім зерен в кожному ряду. Варто відзначити, що гібрид має високу компенсаторну здатність і при зріджених посівах здатен формувати два качана або ж один із більше ніж сорока зернами в ряду. Оптимальними для нього є умови з добрими запасами вологи і оптимальними густотами. Також гібрид добре реагує на підвищені дози добрив. Гібрид придатний для вирощування в монокультурі та мінімального обробітку ґрунту. При дозріванні качан має властивість відкриватися, що покращує його вологовіддачу. Зернівка тонка та довга, щільно розміщена в початку, що забезпечує високу натуру зерна. Стрижень тонкий. Саме завдяки таким параметрам гібрид Ніколадж може скидати один відсоток вологи за добу в сухі сонячні дні. Завдяки відмінній вологовіддачі це в кінцевому результаті значно заощаджує кошти на сушці. Хочеться відзначити, що гібрид має високу стійкість до фузаріозу, гельмінтоспоріозу, пухирчатої сажки. Це дозволяє значно зекономити витрати на фунгіцидний захист. Гібрид Ніколадж – ідеальний вибір для господарств у всіх зонах вирощування із оптимальними та високими показниками запаси продуктивної вологи, які прагнуть отримати зерно високої якості, а також підвищити рентабельність вирощування кукурузи на власних полях.